У нього, так бачите, трошки форма крони чуть-чуть похожа на кандиль. От і сорти групи кандилів, от чути трішки похоже таке воно. Це, самі розумієте, зимовий сорт, тобто він ще не набув такого, як потрібно, окрасу, тобто сорт Пламенне, воно от повинно бути ярке таке, ще воно не набуло потрібного трішки. Ще хоча б з тиждень треба, щоб воно на дереві. Сорт раннього зимового строку достигання. Є така хороша особливість, дуже в пріоритеті, це помірний ріст, тобто у нього така трішки даже плакуча в старшому вигляді, возрасті дерева, це трошки даже плакуча така форма крони, помірний ріст. Урожай, ну, скажімо так, хоч для промислового, хоч для частного сектора, буде постійно вас радувати плодами, тому що кожен рік із году рік він як ота така лошадка трудова, і трошки більше, трошки менше, на кожен рік у нього є дуже хороша урожайність. Ну, в принципі, звісно, погодні умови впливають. В тому році і в позатому, ну так, трошки, звісно, було. Ранньо-зимово в нього ніжна м'якуш і, скажімо так, тонкувата шкірочка, така не груба. Лежатиме він десь до березня вам стабільно і в будь-якому приміщенні. Стійкість до хвороб в нього, скажімо так, не так, як в мавки висока, ну, середня стійкість до хвороб, скажімо так. Смакові властивості в нього дуже високі, він дуже в пріоритеті для споживання в свіжому вигляді, ну і для технічної переробки. В нього гармонійний смак, скажімо так. Немає в нього лишньої кислоти.